Киев горит, ошалеть.
Пожар. Короче, надо текать отсюда. Валить, валить отсюда.
На Росії доволі гаряче у прямому сенсі цього слова. У різних містах країни-агресорки горять квартири, заводи, готелі та ліси. Крім того, деякі регіони ще й накрили піщані бурі. Росіяни скаржаться, що не видно асфальту і повні очі піску.
Видимость, мы асфальт не видим. Вернее, не асфальт, а щебенку не видим. Не знаю, только Комиссаровский забрали, у меня полные глаза пыли. Это вообще.
Вообще, вот не видно дороги даже, едем. Вот такая пыль метет вообще на снежный. Мы сейчас развернемся назад, поедем, чтобы нигде в яму не влететь.
Так, зокрема, у зоні пустельних вітрів опинилися Ставропольський, Краснодарський краї, Ростовська, Волгоградська, Астраханська області, Дагестан, а також окупований Луганськ та Донецьк.
У нас вот такая красота. Старого города вообще не видать. Пыль летит во все концы вообще. Сидим с закрытыми окнами. Дышать нечем. Одна сплошная пыль. Ветер ураганный.
Бро, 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 не машины загнать. Ты сейчас загонишь. Куда?
Синоптики прогнозують, що штормові вітри спадуть лише до середини тижня. До того ж, пустельна стихія може дотягнутися і до центральної Росії.
Крім того, режим надзвичайної ситуації запровадили по всій Ростовській області ще й через лісові пожежі.
Закрываем вентилятор. Слушай, эта лесополоса горит так сильно. Ё-моё. Куда мы едем? Вообще ничего не видно. Ой-ой-ой, машина, стой, стой. Боже мой, эти стоят.
Пожежна небезпека в області підвищена не лише через постійні атаки безпілотників, а й через суху траву, спекотну та суху погоду та штормовий вітер. А це вже ось Москва. Там одна людина загинула, ще двоє постраждалих. Далі розкажу вам подробиці пожежі в московському ЖК «Селигір Сіті». Перший вибух у квартирі пролунав приблизно о 3-й ночі. Росіяни повибігали на двір і застали потужну пожежу на п'ятому поверсі. Усього вони чули від 5 до 8 гучних вибухів. Згодом полум'я перекинулося на поверхи вище. Усього горіли щонайменше 4 квартири з 5 по 8 поверх. Під час вибухів було видно газові балони, що просто вилітали з вікон квартири.
Сотрудники оцепляют местность. Там внутри видно фонари пожарных. Подошел, спросил, сказали, пока не знают. Здесь вот я не вижу, что вроде никого нет. Наверное, уже увезли пострадавших.
Жителі ЖК «Селигір Сіті» повідомили, що приблизно 10 балонів з газом у квартирі могли залишити робітники для того, щоб зробити натяжну стелю. З'явились, до речі, кадри середини квартири. Там випалені стіни та стеля, дірка у стіні та балони, які лежали на підлозі.
Вот в этом месте стояла дверь, да, вот здесь.
Да.
Это коридорная.
Мы прибыли здесь, здесь ни одного баллона не было. Баллоны были все вот здесь.
Тієї ж ночі в Дагестані спалахнула ще й пожежа у готелі з назвою «Київ».
Киев горит, ошалеть.
За словами місцевих жителів, пожежа почалася з кафе і швидко поширилася на будівлю готелю. Співробітники закладу здійснили евакуаційні заходи, але в номерах, згідно з попереднім на той момент даними, могли перебувати ще люди. Загалом вогонь охопив площу 625 квадратних метрів. Потужна пожежа спалахнула і в російському Барнаулі. Там палала меблева фабрика. Вогонь охопив площу понад 6 тисяч квадратних метрів. На місці працювали десятки вогнеборців та техніки. У російському МНС повідомили, що людей усередині немає, проте з палаючої будівлі все ж таки було врятовано одну особу.
Этого нет, это пристройка.
Сильна пожежа спалахнула і в Пермі. Там горів хімічний завод. Як стало відомо, на підприємстві під назвою «Камтек Хімпром» сталося коротке замикання.
Пожар. Короче, надо текать отсюда. Валить, валить отсюда.
А я ж можу лише додати, що нам подобається, як воно горить, як всі бігають і мітушаться. На цьому в мене все. До наступних пожеж на Росії.